Опля. Доброго дня! Радий знову вас зустріти. І сьогодні у нас дуже цікава річ, що надіслали нам наші друзі Data for S E O. Тож це камера ночного бачення, і ми вирішили її використовувати трошки не в звичний спосіб, а саме на транспортних засобах. В... Для чого це робиться? Для того, щоб в зонах нашої відповідальності ми могли пересуватись вночі скритно, не видаваючи себе включеними фарами. Тож, що з цього вийшло, давайте подивимось. Дуже простий монтаж. Три магнита і достатньо міцно воно кріпиться до металевої поверхні. Вручну ми можемо вращати камеру і визначати, під яким кутом вона буде нам знімати дорогу, по якій ми намагаємось їздити. Встановлюємо монітор, підключаємо через прикурювач. Все працює.
Э, Очень поможет в дороге э, без света. В лесу проедешь везде и увидишь все, что угодно.
Девайс цікавий, потрібний, з ним можна їздити, трошки треба звикнути, але він дозволить їздити без освітлення і виконувати бойові задачі, не привертаючи е, ворога світлом.
Експеримент пройшов дуже вдало. Ми даємо високу оцінку цьому приладу і сподіваємось, що таких приладів у нас буде більше. От, і наше пересування буде більш скритним, а відповідно за виконання завдання буде на сто відсотків вдалим. Дякую волонтерам, дякую друзям. Разом до перемоги. Слава Україні!